Є вже з нами на зв'язку наш наступний гість, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка», брати по зброї Андрій ПІДЛІСНИЙ. Андрій, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Андрій, ну ви наше зазвичай головне джерело інформування, що там на півдні нашої країни, і знаємо, що як ніхто інший ви вмієте сказати те, що треба, не видаючи жодних секретів. То поділіться, будь ласка, наскільки зараз важка ситуація там, і, зокрема, от всі ми обговорюємо цей наступ зі сторони Російської Федерації, і до останнього, мені принаймні так здається, що не можна відкидати якийсь напрямок, куди вони не підуть. Хай навіть це буде здаватися нераціональним, але раціональність не їхня фішка. То чи під загрозою південь нашої країни?
Ситуація на півдні насправді контрольована, стабільна. Більше того, тут навіть не я можу бути джерелом головним інформації, а можна зайти на російські пабліки. Там один із так званих російських воєнкорів повернувся з відрядження на півдні і вже почав публікувати в себе там на каналі некрологи з тими товаришами, які погибли <laughs> на чужій території. Це якраз ті товариші, які загинули на так званих островах, про які я казав, які з'єднують лівий і правий берег Дніпра. Росіяни декілька разів спецгрупами намагались проникнути туди, намагались взяти їх під контроль, за що були покарані. Там були знищені досить серйозні фахівці, і про це от зараз, я ж кажу, вже навіть почали відкрито заявляти росіяни. З приводу їхнього, їх можливого наступу, завжди дійсно потрібно розглядати усі варіанти, але в сучасному світі і сучасними військовими технологіями приховати підготовку до великого масштабного наступу неможливо. Тобто, якби якісь дії відбувались підготовчі саме на нашому, на Херсонському напрямку, нам про це було б відомо. Таких дій не відбувається. Так, росіяни стримують, намагаються стримувати українські підрозділи, намагаються тримати лінію оборони, намагаються наносити велике вогневе ураження з реактивних систем залпового вогню, з артилерії. Проте багато цих систем вже було виявлено, вже було знищено. Нещодавно ми вже говорили про З Р К Тор в кількості двох одиниць по двадцять п'ять мільйонів доларів кожна. Після того вже були нові, нові одиниці. Все-таки дочекаємось там офіційних, ну як офіційних, напівофіційних різних відео, які з'являються в інтернеті, після того будемо коментувати. Але не можу стверджувати про те, що робота продовжується, роботи тут достатньо на Херсонському напрямку, бойові дії тут тривають і вони є досить специфічними через е, цю річкову складову. І крім того, зараз подекуди, особливо вночі, температура опускається до мінусової, з'явився лід, тому є деякі, деякі складнощі в роботі. Тим не менш, ці складнощі є в роботі і для росіян. Знову ж таки, можу інформацію підтвердити, що там близько трьох-чотирьох діб назад в районі Нової Каховки один російський корабель не доплив до пункту призначення і не доплив навіть не через допомогу українських військових, а тому що вночі наткнувся на лід. Корабль затонув, росіяни отрицательно пішли на дно.
Яка прикра історія.
Тому
Пане Андрію, але от те, що і ви завжди нам підкреслювали як військовий, і ми знаємо там від військових експертів, ми завжди зосереджені на тому, що з одного боку не варто недооцінювати ворога, він все ще потужний, великий, з технікою.
так, так.
Багато нам говорили про те, що і вони цей рік війни, на жаль, отримували досвід, який тепер використовують, вони змінюють свою тактику, вони дещо там розумнішують. А потім настає вугледарська історія, коли вони знову заходять колонами, коли задвохсочують чи заземлюють сто п'ятдесят п'яту елітну бригаду морської піхоти, вони знову повторюють всі помилки, як це було на початку повномасштабного вторгнення, і виникає питання, а чи справді вони здатні навчатися і проводити якусь роботу над помилками? Що ви скажете?
Вони здатні навчатися. З приводу роботи над помилками, це, я думаю, дуже такі індивідуальні штуки. Хтось проводить, хтось не проводить. Проте вони здатні навчатись і вони навчаються. І усе, що роблять українці нове, що вигадують, що вдосконалюють, що впроваджують, вони це все копіюють. Як приклад, навіть ті ж надводні безпілотні човни, які почали використовувати росіяни також. Крім того, є багато різних таких штук і в безпілотній авіації, які росіяни переймають у нас. Тобто вони вміють вчитися і вчаться дуже швидко, як губки. Ось те все, що ми нове винаходимо і впроваджуємо, вони це все переймають. Але тут є політична ще складова. І політичній складові Російської Федерації, ну, культурно кажучи, все рівно на військову складову. Тобто, якщо згори приходить команда взяти Угледар там за три дні, то які б е, розумні військові не були там, яку б роботу над помилками вони б не робили, але стоїть задача, Родина сказала надо, значить надо виповняти. І ось вони йдуть просто вперед, знаючи, що заміновані поля, знаючи, що рельєф місцевості знаходиться в пріоритеті українців, що на нашу користь працює рельєф і що буде, ну, значно складно. Знаючи, що це можна було все зробити набагато акуратніше і з набагато меншими втратами, але на це пішло б більше набагато часу, вони пруть вперед, намагаючись взяти сили, отак по старінки, по совєтському. Ну, але, знову ж таки, сучасні реалії війни і методи розвідки і технічні засоби розвідки дозволяють це все вчасно виявити, а в злагодженій роботі з безпілотною авіацією, з командуваннями, з протитанковими засобами ці всі наступи зупиняються. І це чудово, тому що це показує, що і українські військові теж вчаться і вчаться дуже швидко, тому що взаємодія, комунікація грає ось найбільшу роль в цій зв'язці.
Угу.
Можуть бути хороші туристи, можуть бути хороші зв'язківці, можуть бути хороші командири, але якщо це вся, ці всі ланки не працюють як одне ціле, то окремо вони нічого не варті. В нашому ж випадку ось ці втрати, і величезні насправді втрати, показують, що наші українські військові швидко вчаться взаємодіяти разом.
Угу. Так. Пане Андрію, я вас хочу ще запитати про соціальну відповідальність, тому що о, ми завжди підкреслюємо кожного дня, що і наші глядачі, і всі ми в своєму малесенькому окопі, кожен долучається до підтримки армії як може. Українці безкінечно з першого дня донатять, допомагають Збройним силам України, але завжди підвищений інтерес і навіть оця сама соціальна відповідальність до політиків або до успішних людей, які там щось велике створили, великі гроші, великі капітали заробили в цій країні. І, звичайно, що є суспільний запит, а чи тепер вони захищають ту територію, яка свого часу їм дала все. Я була здивована, побачивши цифру, от станом на даний момент один із фондів благодійних, фонд Петра Порошенка разом із компанією «Рошен», вони подають звіти про те, що зараз на допомогу Збройним силам України було виділено п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. З одного боку, в масштабах нашої армії ми розуміємо, що це не покриває далеко, дуже далеко всі потреби і всі вимоги, те, що необхідно. З іншого боку, це все ж таки справді шалений капітал. Далі вони розписують все, що було закуплено, тобто це ж не просто там передані гроші, це там важка техніка, необхідне оснащення. І в мене дуже просте питання, чи відчуваєте ви, чи відчуваєте, відчувають хлопці на фронті оцю саму допомогу? І найголовніше, чи відповідають оці закупівлі, які проводить благодійний фонд, справді тим потребам, які є у вас?
Так, в мене також у моєму підрозділі є допомога передана справою громад і фондом Петра Порошенка, за що я їм усім, тому що це велика команда людей, дуже сильно вдячний. Що головне в усій цій допомозі справи громад Петра Порошенка, а також я ще додам, є ще декілька фондів в Україні, це ось такі, що дійсно кваліфіковані команди, тобто люди, які знають, не просто відповідають на запит суспільства, там, а, купіть сонечком танків швидко, і там хтось шукає, де як ці танки можна придбати. Ні.
Проводиться аналіз, проводиться робота, що саме потрібно на фронті, що не встигла перекрити держава, де є які дірки, з чим, з вантажними автомобілями, з ремонтом техніки, з обігрівом особового складу в зимовий період. І таких багато-багато-багато компонентів, за які от команда, я просто знаю там майже усіх, а може і всіх, в справі громади, фонді Петра Порошенка. Це люди, які раніше працювали, деякі з них на державних посадах у сферах оборони, знають, як воно працює, знають, які є запити, які є потреби, визначають ці потреби і закривають їх. Тобто це дійсно працює, і я дуже насправді радий щодо того, що коли є фонди, які е, сам визначають запити, е, аналізують, наскільки це дійсно потрібно, ось це головне, і виконують ці запити, то це от показує те, що ось така плідна дійсно робота проводиться, і воно дійсно працює на фронті. Воно працює десь, може, в менших масштабах, десь, може, в більших масштабах, але навіть ті самі буржуйки, про які там був трохи якийсь такий незрозумілий хейт в інтернеті, вони насправді ось, ну, дають величезний вплив на моральний дух особового складу саме тих, хто знаходиться в окопі. Тому що які б хороші в тебе не були черевики, яке в тебе не було хороше спорядження, але в землі спати при мінус десять, при мінус п'ятнадцять, не маючи нормальних засобів обігріву, нереально. І так ось ті такі невеликі буржуєчки, гарненькі, дійсно впливають на хід. Впливають вантажні автомобілі, впливають засоби безпілотної авіації, причому там досить серйозні є і оперативного рівня. Впливають бронеавтомобілі, які рятують життя, і багато-багато всього. Це, я ж кажу, це позиції, і кожну позицію вони обґрунтовують, чому це так працює. Я ж кажу, таких фондів в Україні небагато, які можуть кваліфіковано оцінювати ситуацію. Їх може два, максимум три. І одним з них є от саме справа громад разом з фондом Петра Порошенка.
Пане Андрію, як змінюються потреби фронту із динамічним розвитком ситуації на річницю війни? Чи можете ви сказати, що є речі, яких ще не вистачає, і як змінюється симетрія між постачаннями від волонтерів і від Міністерства оборони? Все-таки за цю великий, за цей великий проміжок часу Міністерство оборони почало перекривати більшу частину потреб військових?
Ну, Міністерство оборони, в принципі, перекриває більшу частину потреб військових, тому що там зовсім різні цифри, зовсім різні бюджети, тобто волонтерські організації ніяк не можуть <laughs> конкурувати з державою і не мають насправді.
Ну, по деяким статтям вони все-таки випереджують навіть.
Вони мають і допомагають.
Ну, я маю на увазі, що будь-які потреби, будь-яка передана допомога – це цифри, це гроші. От гроші по, по, по грошах, якби, держбюджет набагато більше.
Угу.
Ну і враховуючи ту, ту допомогу, яку надають на безкоштовній основі теж західні партнери. За рік, якщо ми говоримо про зміни в запитах, ну, дещо залишається сталим, це легкові вантажні автомобілі, які з часом виходять з ладу. Зріс дуже сильно попит на ремонтно-відновлювальну техніку, тому що за рік війни зрозуміло, що багато пошкоджень, багато техніки виведено з ладу, але не знищено. Тобто техніка, яку можна відновити. І будь-яке обладнання, яке закуповується, навіть там стаціонарні, мобільні станції ремонту техніки, вони грають велику роль, тому що ось ці там невеликі чи великі подекуди станції, вони здатні відновити боєздатність підрозділу в техніці, що, ну, грає дуже-дуже велику роль. Плюс зріс запит на Б П Л А, тому що те, що я кажу, росіяни теж адаптуються, вони використовують велику кількість РЕБ-засобів для подавлення, для знищення наших Б П Л А. Тому попит на них зростає. Так само, як зростає у росіян, тому що ми використовуємо все те саме. Ну і в цілому, в цілому все інше залежить від пори року, від погоди. Знову ж таки, якщо це зимовий період, це якісь там речі обігріву, це якісь там буржуйки і тому подібне. Весна, літо – це вже будуть знову ж таки маскувальні сітки, засоби маскування і тому подібне. Все залежить від пори року.
Почули, пане Андрію, дякуємо вам, що знайшли час для нашого включення. Діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадського об'єднання «Республіка. Брати по зброї» Андрій ПІДЛІСНИЙ був на зв'язку з Прямим.